Закупівлі за нагальною потребою замовниками без застосування відкритих торгів або запиту пропозицій постачальників. Сьогодні ми з вами поговоримо про практику аудиторів по моніторингу, по перевірках, по ревізіях і оскарження висновків по моніторингу через суд, яка також практика судова, апеляційних інстанцій, Верховного суду щодо оскарження висновків аудиторів по моніторингу, по ревізіях, перевірках вимог відповідних по нагальній потребі, на що суди звертають увагу, коли замовники виграють, коли аудитори виграють. Також ми з вами сьогодні поговоримо по нагальній потребі, який алгоритм аудитори випрацювали, коли вони перевіряють такі закупівлі, і що вони хочуть бачити саме в доказовій базі, коли закупівля за нагальною потребою. Також з вами поговоримо сьогодні, як замовнику подавати документи для підтвердження наявності підстави по нагальній потребі через електронну систему, які саме документи можуть підтверджувати таку потребу, як аудитори їх вимагають, і якщо замовник не надає всі документи, які хочуть аудитори бачити, чи буде це порушенням якоїсь норми. І також я вам розкажу про практику свіжу, існуючу на сьогодні по адміністративній відповідальності замовників за незаконне застосування такої закупівлі, як, своїми словами, скажімо, нагальна потреба, так? І також ми з вами поговоримо про кримінальну відповідальність замовників, учасників. Також звернемо увагу, що у разі встановлення незаконності застосування нагальної потреби при здійсненні закупівель товарів, робіт і послуг, наслідком, ризиком може бути визнання договору недійсним. Я представлюся, Yaroslava Dubrova, юрист, консультант у сфері публічних закупівель, ваш правозахисник. Тому підписуйтесь на цей канал. З вами розглянемо практику судову, яка формується на основі висновків аудиторів по моніторингу, коли замовники застосовували нагальну потребу. І потім виведемо ось так по пунктах, що саме хочуть побачити аудитори. Ми з вами будемо говорити про практику. Я почну з найсвіжіших рішень. Замовник програв по обох підставах. Да, до речі, ви ж не забувайте, що це тендеркава з Ярославою, не забудьте собі заварити кавусю і давайте будемо зараз, я вам детально розкажу, про що це рішення суду.